Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус з робочим візитом відвідав Прилуки. 18 липня спільно з начальником Прилуцької РВА Володимиром Черновим та міським головою Ольгою Попенко відвідали центральну міську лікарню. В центрі уваги облаштування кабінету комп'ютерної томографії, ремонт приміщення майбутньої ПЛР-лабораторії, робота реабілітаційного відділення та ще ряд інших структурних підрозділів лікарні. Особливу увагу губернатор приділив питанню організації безпечного перебування пацієнтів в лікарні.
На сьогодні кожна лікарня в межах області, в межах країни має бути готова задля того, щоб приймати наших захисників, як тих, які ще знаходяться в строю, так і тих ветеранів, які повертаються з фронту, які потребують фізичної і ментальної реабілітації. Це дуже важливо робити. Про частину реабілітаційних послуг, яка міська лікарня надає, ми це теж говорили. Особливо є питання укриттів. І коли ми кажемо про укриття у всіх лікарнях, і сьогодні були Прилуцькій міській лікарні, маємо розуміти, що це не тільки мають бути укриття, які використовуються під час повітряної тривоги, а ми маємо створити такі умови, щоб у разі погіршення безпекової ситуації в регіоні ми могли оперувати в таких укриттях, могли надавати медичну допомогу саме в укриттях. Задля того мають бути пристосовані всі приміщення для цього. Дуже багато чого зроблено, але ще попереду знову ж таки є багато що зробити.
Приємно зазначити, що В'ячеслав Анатолійович приділив стільки уваги і детально володіє інформацією стосовно вимог, стосовно того, як має виглядати і як буде правильно. І ця комунікація дійсно буде ефективною для роботи нашої медичної установи. І приємно відзначити, що умови, які є наразі в Прилуцькій міській лікарні, ми продовжимо розвиватися і закривати нагальні потреби закладу разом з органами місцевого самоврядування. Але наразі у В'ячеслава Анатолійовича зауважень до лікарні не було.
За фінансової підтримки Прилуцької міської ради та держави на сьогодні в медзакладі активно тривають масштабні роботи. Об'єднано значні зусилля, аби Прилуцька центральна міська лікарня продовжувала йти в ногу з часом та надавала якісні медичні послуги.
Я неодноразово говорила, що і це дуже добре, що нашу лікарню визнано кластерною лікарнею, тому, звичайно, що мета губернатора – подивитися, чи ми відповідаємо всім вимогам кластерності. Ми побували у багатьох відділеннях, побували ми і у відділенні, реабілітаційному відділенні, де надаються відповідні послуги нашим хворим. Ми побували і подивилися ми і кабінет комп'ютерної томографії. Ми виділяли кошти з міського бюджету, це понад 1 мільйон 300 тисяч гривень для капітального ремонту цього кабінету. І сьогодні комп'ютерний томограф встановлений. Дякувати Міністерству охорони здоров'я, дякувати керівництву лікарні. Була така тісна співпраця, і на сьогодні наше місто отримало дуже дороге таке медичне обладнання. В міському бюджеті ми в цьому році передбачали 6 мільйонів 300 тисяч гривень для Облаштування ПЛР-лабораторії, і на сьогодні проведені тендерні процедури, і роботи такі ведуться, і досить активно ведуться. У міському бюджеті ми передбачали і виділили 5 мільйонів 900 тисяч гривень для облаштування нашого хірургічного відділення киснем для наших хворих. І ці роботи на сьогодні також ведуться.
Також в ході візиту начальник Чернігівської обласної військової адміністрації мав декілька зустрічей з представниками прилуцького бізнесу. Приділяв особливу увагу забезпеченню співпраці держави та приватних підприємців, обговорював і можливості для розвитку, що сьогодні надає уряд.
Я пересвідчився під час спілкування з бізнесом, що та політика, яка реалізується державою з точки зору підтримки, кредитування, з точки зору тих можливостей, які сьогодні надаються, вона працює вже на Прилуччині, і бізнес цим активно користується.